Змінюй презерватив кожні двадцять хвилин. Чоловіки говорять про те, як мені подовжити статевий акт, які пігулки прийняти, аби годину її пиляти. Чувак, ти при цьому купуєш достатню кількість презервативів чи ні? От, до речі, коли вони планують секс-марафон годину-дві, як правило, такі чоловіки купують один-два презервативи на весь акт. Вони думають так: один статевий акт, один презерватив. Якщо ти плануєш тривалий статевий акт, я це називаю марафонськими забігами, приймаєш для цього відповідні препарати, то потрібно пам'ятати, що презерватив потрібно змінювати кожні двадцять хвилин, незалежно від того, кінчив ти чи не кінчив, яка марка презерватива, тому що латекс теж має свій термін зносостійкості. І ми повинні не тільки використовувати презервативи, а ще й робити це правильно. А більше порад, лайфхаків та рекомендацій я даю в своїй закритій секс-спільноті, посилання в шапці профілю.